Збройні сили України наближають перемогу. За межі нашої країни женуть армію убогу. ЗСУ, ви наша гордість, пишаємось вами. Мужність ваша і хоробрість житиме віками. Наближають перемогу громадяни збором коштів, волонтери, лікарі, пенсіонери, водії. Щоб перемозі радіти, допомагають і наші діти. Перемога ближче, ближче, гине ворог, відступає. І ціна тій перемозі з кожним днем все більш зростає. Втрати ворога рахуємо, хоч і гріх, радіємо. Наші втрати – сльози мати, вдови і діти-сироти. Наближаєм перемогу ціною високою. Перемога, звісно, радість. Відлітають душі янголи наших хлопців-соколів. Наближають перемогу і діти маленькі, своєю працею, талантами, гарячі серденька. Перемогу наближають, аби мати змогу не в підвалах, на уроках вчитись, ходити у школу. Наближають перемогу комбайнери в полі. Українська земля хвора родить і в неволі. Наближають перемогу комбайни на мінах. Ось який наш хліб могутній росте й на руїнах. Коли закінчиться війна і мир прийде в мою країну, як розцвіте тоді вона, ми й не впізнаєм Україну. І я вже бачу цю картину. Перемога, щастя, радість, бачу вільну Україну, в очах людей вдячність. Синє-синє стало небо, спокійне, тихе, чисте, рани битої землі знову золотисті. На деревах фруктів злива, квітів в парках море і горбки могил героїв, пам'ять про наше горе. Воїни наші мужні, вам до віку слава, слава Україні і героям слава!